Друзі, пропонуємо вам гідромолот Vega на екскаватор. Це інноваційне рішення для підвищення продуктивності та ефективності вашої техніки. Гідромолоти Vega відомі своєю вищою ударною силою та меншою масою в порівнянні з конкурентами. Завдяки зниженню витрати масла ці молоти забезпечують високу ефективність та надійність роботи. Спрощена конструкція зменшує витрати на технічне обслуговування, а закритий корпус зменшують рівень шуму та підвищують комфорт оператора. Характеристики гідромолота VB77T VEGA. Експлуатаційна маса 300 кг, висота 1616 мм, робочий тиск 110-140 бар, потік масла 30-60 літрів на хвилину. Кількість ударів 500-900 на хвилину. Діаметр наконечника дробарки 68 мм. Моделі гідромолотів Vega відповідають стандартам і розроблені згідно з вимогами ISO 9001. Процес контролю якості починається на етапі заводського виробництва і триває до збирання кожного гідромолота та його запасних частин. Точні вимірювання та випробування на міцність проводяться як до, так і після виробництва, що дозволяє виробляти продукцію високої якості. Ми надаємо безкоштовну консультацію від провідних менеджерів, гарантію на 12 місяців, техніку, яка працює на результат. Гідромаркет – ваш надійний партнер у світі гідравліки.